Як я дізналася про третю вагітність та наскільки несподіваною стала ця новина для мене? Почну з самого початку. Цієї весни я вперше за п'ять років поїхала в Україну. Емоцій було так багато, що, здається, я навіть не встигала їх проживати. Я плакала частіше, ніж за весь попередній рік. Але зустрічі з рідними, яких я не бачила роками, потім прощання з ними, і так здавалося достатньою причиною. Тоді я ще не знала, що це не просто емоції, це вже були гормони. Ну а бажання постійно щось з'їсти було обґрунтоване тим, що я просто скучила за сімейними застіллями. Тільки коли повернулася з України в Іспанію після кількох днів затримки, які я, звісно, списала на стрес, авіаперельоти та дорогу в цілому, яка загалом не була дуже легкою, зробила тест і побачила ті самі дві смужки. Не буду прикидатися та романтизувати, я була в а. Так, це було несподівано, не заплановано, принаймні не зараз. Але інколи життя має свої плани на нас. Тому мені реально треба був час, щоб звикнути спершу до новини, до самого факту, потім до себе в цій новині.
Сьогодні просто день Ікс, буквально через хвилин двадцять дізнаюся, чи я вагітна однією дитинкою, чи двома.